Атеїзм – це вчення, яке будується на тому, що релігійні віруючі люди в Бога просто не живуть своїми принципами і законами, тобто не творять, не творять всім добро і не люблять всіх людей. Атеїзм – це безробітність добра серед віруючих в Бога людей, бо віруючі в Бога не тільки самі особисто майже не творять добро, багато з них, але і не захищають таких добрих, як вони, мирним способом. І як віруючі в Бога люди колись могли вбивати, якщо є закон «не вбий», навіть атеїстичний закон ґрунтується «не вбий». Адже створювалися хрестові походи, щоб вбивати інших людей. Питання завжди до всіх. Для чого?